Всім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я психолог, трансформаційний вчитель. Сьогоднішня тема – це де знайти, де шукати взагалі кохання. Я знаю, що більшість людей переймаються цим питанням, тому сьогодні будемо обговорювати саме його. Отже, погнали. Перше, про що я взагалі хочу вас запитати, наскільки ви добре знаєте себе? І наскільки ви можете охарактеризувати зараз, не знаю, від 0 до 10, дати оцінку своєму життю і де ви знаходитесь зараз, наскільки ви взагалі задоволені цим життям. Чому важливий цей пункт? Тому що, дивіться, розкажу на своєму досвіді. Я завжди відчувала, що я маю бути трошечки, я не можу сказати вище, але я чітко усвідомлювала, що інколи опиняючись в певних ситуаціях, певними людьми, я розуміла, що це абсолютно не моє коло, не мої люди. І мені завжди здавалося, я завжди відчувала, що я маю бути в іншому місці. Так от, наприклад, я завжди, коли працювала на якихось таких роботах, підробітках в студентські роки, типу, там офіціантом, касіром, завжди, коли я стикалася з цими людьми, я розуміла, що ми настільки різні. Тобто більшість тих людей, вони навіть не допускали думки, що вони можуть жити якесь інше життя. Для я завжди розуміла, що ця робота є тимчасовою. Вони ж, навпаки, якось не дивилися, не розглядали те, що може бути по-іншому, що вони можуть змінювати роботу, що в них може бути щось, що їм подобається робити. І завжди, коли я опинялася там, в мене було таке дивне відчуття, що я знаходжуся абсолютно не на своєму місці. От взагалі не на своєму місці. І тому я хочу вас те саме, да, запитати, ви знаходитеся на своєму місці, тому що це дуже важливо, якщо ви реально розумієте, що ви не знаходитесь там, де ви хочете, що ви не реалізуєте свій потенціал, що ви абсолютно ніяк, ви не задоволені, да, ваша робота вас не задовольняє, ваше коло, ваше оточення вас не задовольняє, ви розумієте, що ви абсолютно не та людина, і ваші там друзі, якісь ваші, не знаю, знайомі, це не ті люди, ви себе з ними якось не відчуваєте себе на одній хвилі. Можливо, є якраз сенс замислитися, можливо, моє покликання є в іншому місці, да? Ось, я належу іншому місцю. І тоді, звісно, це насправді ви можете подумати, що це якийсь такий дуже дивний пункт, яке воно має взагалі відношення про те, де шукати любов. Да, насправді воно має пряме відношення, тому що якщо ви знаходитесь не там, де ви хочете бути, як ви можете знайти свою людину? Вас оточують не ваші люди. Ви, коли не реалізуєте себе, коли ви займаєтесь не тим, що вам подобається, ви знаходитесь автоматично на тому житті, на тому рівні життя, скажімо так, на площині, не знаю, не хочете назвати як це, як вам завгодно, як вам подобається. Ви автоматично себе оточуєте людьми, які є не вашими. Тобто, умовно, якщо ви дійсно розумієте, що ви можете бути да, не знаю, там, творчими людьми, що ви можете жити за кордоном, що ви можете бути з людьми, які там більше заробляють. І ви обираєте бути на роботі, яка вам цього не дає, ви обираєте бути там, де ви не розвиваєтесь, ну кого ви себе оточуєте такими самими людьми. І, відповідно, стосовно, да, кохання, щось у мене сьогодні якийсь день, знаєте, я перед цим я завжди репетирую чуть-чуть, промовляю весь текст, ну, типу, якісь свої думки. І завжди, коли я сідаю записувати відео, моя мова, вона кудись дівається. Я завжди думаю, да що ж таке? Ну, що таке? Виходить, треба, напевно, не промовляти, а от залишати все це не для відео, для відео. Що потім уже, знаєте, як поперло, от, то це щось у мене язик прям <laughs> заплітається. Ну, да ладно, з ким не буває. Ми всі люди. Так ось, це має пряме відношення. Те саме, наприклад, ну, неважливо, чоловік ви чи жінка. Я просто пригадую свій досвід, я розумію, що мене оточували люди, тобто завжди, коли люди приходили, хтось купував якийсь, знаєте, там, дорогий алкоголь або замовляли якусь дорогу їжу, я бачила цих людей, я завжди розуміла, що це оце мої люди. Да, мені було там 19-20 років, але я розуміла чітко, що це мої люди. Я буду з цими людьми. І на даний момент я теж це повністю відчуваю, що це мої люди, це коло, оце те, як я хочу мислити. І це те, ну, воно якби резонувало зі мною. Тому що я не говорю зараз про те, що я хочу бути там, де, типу, багаті люди, да, тому що більшість людей якось багатство, взагалі гроші бачать в негативному такому ключі. Але я бачу трошки по-іншому люди, які мають багато грошей, або, в принципі, вони заробляють більше, ніж середньостатистична людина. Це говорить лише про те, що в неї є трошечки характер відмінний. Мені, до речі, під одним відео написала жінка, я цього відео не казала, але вона написала те, що люди, які заробляють 10 тисяч гривень, вони не тупі. Вони не тупі, це можуть бути дуже розумні люди, до речі. Багато людей, які працюють в університетах, вони дуже розумні, але при цьому вони заробляють копійки. От така от історія, да? Тому що по якимось своїм внутрішнім там причинам вони чомусь не розвиваються, саме не заробляють більше, не знаю. Можливо, через якісь свої певні упередження, що заробляти більше там не можна мені. Не знаю, що в них саме в голові, але при цьому є багато розумних людей, але вони не розвиваються. Ось так. Можливо, до речі, ваші батьки, дуже багато дорослих людей, які мають реально круті скіли, круті навички, вони їх не продають, вони їх, ну, от просто продають за безцінь. І це абсолютно не про тупість і інтелект, це більше про ваш характер, наскільки ви готові взагалі бути ініціативними, наскільки ви готові брати і ризикувати, да? Наскільки ви готові щось дізнаватися нове. Ну, тут більше про ризик і про вашу таку, знаєте, лідерську якусь позицію, що ви не ховаєтесь, про ваші страхи, тому що людина, яка все-таки навіть виходить, да, в соціальні мережі, про себе якось заявляє, вона не боїться, що їй там хтось побачить, що от на неї якось тикнуть пальцем чи ще щось. Вона цього не боїться. Тому ось так, дуже важливо знайти, хто ви, бо з цього все починається. Ось так. Те саме, коли, наприклад, говорять, да, я хочу мати там певного партнера.
Певного партнера. Ну так от, треба ж розуміти, наскільки... Зараз в мене була якась така думка, я її загубила. Я хотіла сказати про те, що те, як ви себе відчуваєте, в принципі, те, хто ви, є дуже важливим в контексті пошуку свого партнера. Тому що якщо ви не розумієте, хто вам потрібен, бо це теж напряму пов'язано, да? Я знаю себе, я розумію, що мені потрібно. Я знаю себе, я знаю, скільки я хочу заробляти. Я знаю себе, я знаю, чим я хочу займатися. Я знаю себе, і я чітко усвідомлюю, відчуваю, які хобі мені будуть приносити задоволення. У мене є конект, да, з собою. Я не навішана ярликами, і от я маю робити якось так, як мені хтось колись сказав. Ні, я себе знаю. І коли я себе знаю, я знаю, якого партнера мені потрібно. Я знаю, яких друзів я хочу мати, я знаю, яке я хочу мати оточення. Ось. Тому оце дуже важливо, це я хотіла сказати. Отже, ваш ідеальний партнер – це взагалі хто? Багато людей кажуть, я хочу ідеального чоловіка, я хочу ідеальну жінку. Хто це? Ви маєте знати, чітко описати собі, що це за людина. І ні, це не оце, він має бути смішним. От це повна ерунда. Він, можливо, і має бути смішним, але чим він займається, яке в нього хобі, да, вашої ідеальної людини, на якій мові ця людина розмовляє, скільки там, не знаю, заробляє, які в неї взагалі lifestyle, чим вона займається, як часто вона подорожує, куди вона їздить, де вона буває, як її день починається. От такі речі. Тому що часто буває, знаєте, як я хочу ідеального партнера. Тут теж, до речі, пункт цей останній, ну, наступний, який я буду говорити, він теж все пов'язано між собою. Коли говорять, я хочу, наприклад, людину, яка буде займатися спортом, яка буде там вести здоровий спосіб життя, яка буде начитана, яка буде розумна, яка буде зрілою, да, там і так далі. І тут питання теж, якщо ви розумієте, що вам потрібна спортивна людина, яка займається тенісом, то чого ви його шукаєте взагалі не там, де <laughs> теніс, грубо кажучи, да? Те саме, якщо вам потрібна начитана людина, чи є ви достатньо начитаною людиною для того, щоб бути з цією людиною? Такий теж момент. Давайте про це зараз детальніше. Тобто вам потрібно, повертаючись, давайте ще раз проговорю, описати вашого ідеального партнера дуже детально. Що це за людина? От ви з нею познайомилися, людина вам про себе розповідає, що вона має про себе розповісти, щоб з вами це зрезонувало, що ви сказали, о, це моя людина. Ваша людина – це хто? Тому що оце я хочу знайти хорошу дівчинку. Ну, хороша дівчинка – це що? Всесвіт вас не розуміє. І якщо ви до мене прийшли на консультацію, вас би те саме запитала. Це те саме, як, знаєте, я шукаю роботу, яку роботу ти шукаєш, скільки тобі мають платити, де це має бути, це офлайн, онлайн, хто, яка це посада, хто має бути з тобою керувати, чи ти маєш керувати. Це все треба знати. Як ви думаєте, зможете знайти роботу, коли ви не будете знати, що вам потрібно взагалі, що ви шукаєте? Те саме і тут. Це як іти в магазин і не знати, що вам потрібно. Мені треба взуття, але яке шльопки, тапки, ботинки, кросовки, що вам потрібно? Те саме і з людиною. Я думаю, що я достатньо метафор навела, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Да, якого кольору ви хочете ці туфлі ваші?
Ідемо далі. Реальність. Це те, що я теж хочу, не знаю, напевно, комусь, можливо, хтось образиться на це, але тим не менш. Задайте собі питання. От ви описали цю ідеальну людину. І задайте собі питання, ви цій людині треба? Реально, оцініть свої взагалі можливості. Тому що, дивіться, жоден з вас не захоче бути з людиною, яка є на декілька голів менша за вас. Да? В розвитку, інтелектуально, фінансово. Ніхто не захоче бути з людиною, яка буде меншою. Ви скажете, скоріш за все, ні цій людині. Тепер питання, чому людина, яка буде стояти вище? Тому що, скоріш за все, ваш ідеальний партнер – це людина, яка буде <clears throat> не в більшості, ну, типу, точніше скажу так, будуть люди, звісно, які будуть відповідати, да, вашому партнер буде відповідати. О, що я хотіла сказати? Я ж кажу, сьогодні щось взагалі не йде мова моя. Ваш ідеальний партнер, якого ви описали, буде резонувати з тим, хто ви є зараз. Але більшість людей все-таки описують те, до чого ще трошечки треба дійти. Так ось, про це я і говорю. Коли те саме, да, жінки кажуть, я хочу зрілого чоловіка. Оцініть себе, вашу зрілість. Ви ведете себе як людина доросла, в якої є доросла позиція, в якої немає позиції жертви, яка готова брати відповідальність за своє життя. Ви готові до цього чоловіка чи ні? Те саме, коли чоловік каже, я хочу собі розкішну жінку. Розкішна жінка, вона теж, це не просто, <laughs> це, знаєте, не хочу, звісно, порівнювати так, але мені подобається ця метафора. От люди, які хочуть собі дорогу машину, вони розуміють прекрасно, що, по-перше, їм треба мати водійське посвідчення для того, щоб на ній їздити, а по-друге, дуже багато грошей, щоб її купити, щоб для неї її, да, ну, слідкувати за нею. Відповідно, те саме і з людиною. Для того, щоб мати людину, да, вам для того, щоб мати велосипед, вам не треба багато, правда? А для того, щоб мати якусь дорогу машину, вам потрібно все-таки більше вкладатися і часу, і по часу, і фінансово. Так само і з людиною. От. Не те, що я порівнюю зараз людей і машин, я не про це. Це, знову ж таки, це про метафору. От. Я люблю метафори, я не знаю, чомусь інколи метафори, вони якось краще пояснюють, що я маю на увазі, якось для мене, мені зрозуміліше. От, я інколи собі описую якісь ситуації метафорично, ось так. Тому, можливо, вам це теж допоможе. Тому що є така, знаєте, тенденція, я хочу якогось принца на білому коні, як зазвичай, да, це ми говоримо, <clears throat> але при цьому ви взагалі, вас принц хоче? Реально. Це може бути дуже образливо, я розумію, для когось з вас, що як це так, мене не хоче принц, що я насправді не настільки начитана, настільки розумна, якою я маю бути для того, щоб бути з цією людиною. Але це правда, тому що коли ви знаходитесь в позиції, да, такій якби нижче, коли ви розумієте, що да, в мене немає якихось знань, я нічим не цікавлюсь, то якби як ви зможете побудувати стосунки з людиною, яку ви хочете? <clears throat> Якщо ви описали, там він читає, він грає в шахи і так далі, він інтелектуал. Наскільки ви інтелектуальні? Це теж важливо. Тому що я пам'ятаю таку річ, Мені було років, я не пам'ятаю скільки, слухайте, можливо, десь 20, 21, десь так. Я пам'ятаю, що я випадково на вулиці, до мене підійшов мужик, і йому було років за 30. І він почав мене розпитувати, тобто він подорожував, це ще було, напевно, до війни. Він подорожував, тобто в нього був свій бізнес, тобто, ну, такий дядька прилічний. І я пам'ятаю, що він мене почав запитувати про подорожі, а я розумію, що я в свої 21 рік дуже мало де була. І фактично, коли він почав розповідати про свої подорожі, де він там був на Балі, Таїланді і так далі. І я сижу, я розумію, що мені нема <laughs> що йому сказати. І тобто наша розмова, тобто це два різних світи. Я не подорожую, навіть там, умовно, я ще тоді, напевно, да, я не була ще навіть якісь, знаєте, типу Польща, там, ну щось таке. Тобто я не говорю де якусь там Азію чи якісь інші континенти, ні, ну просто Європа. Я, звісно, була в Європі, але я маю на увазі, в дорослому віці цього не було. От. І я розумію, що ми на той момент, ми просто, ну, один одному, якби це було б дуже дивно. Ми не могли знайти, ми не були на одній хвилі фактично. Да? Те саме можна сказати про інтелектуальні речі якісь. Якщо людина з вами хоче обговорити якісь, не знаю, політику, чи якусь науку, якісь новини, то у вас має бути, скажімо так, знання, да, свої думки з приводу тих чи інших ситуацій. Бо буде так само, як і в мене. <laughs> Коли я не змогла, ми не могли, то він мене запитував про якісь подорожі, я розумію, що я йому не можу нічого дати, не можу нічого розказати. Ми не можемо один з одним поспілкуватися, тому що елементарно в нього є якийсь досвід, а в мене не було. Ось, і ми не могли якби комунікувати саме про це. Ось це такий момент, да? Тому що ми хочемо когось краще, краще, краще. Ви до цього краще взагалі ще теж, до речі, готові, бо я бачила таке відео цікаве, де жінка говорила про те, що вона хотіла розумного чоловіка, а потім вона відчувала себе тупою, тому що він був набагато розумніший за неї. Це теж, до речі, цікавий момент. Наскільки ви готові бути з цією людиною? Тому що більше ж хочуть, там, знаєте, багатих, розумних, красивих, а чи готові ви до цього? Тому що те саме, наприклад, розумна жінка, да? З нею теж буде не так просто. Тому що там будуть, скоріш за все, свої певні цінності, свій розпорядок дня. І це не буде те, як, знаєте, тільки чоловік говорить, що ми будемо робити. З цією жінкою теж треба буде, да, комунікувати, її слухати, що вона хоче. Ось так, мої любі. Отже, з реальністю ми розібралися. Да, наскільки ви реально підходите цій людині. От, якщо ви розумієте чітко, що, ну да, я не зможу підтримати розмову, чи коли, знаєте, теж про оточення, що ж я говорила про оточення, на перший пункт був важливий, тому що коли ви хочете певне оточення, ну я маю на увазі, ви хочете людину з певного оточення, чи готові ви бути в цьому оточенні? Ви елементарно прийдете в якийсь дорогий ресторан, де буде так збоку лежати там декілька вилок і ножів. Ви зможете з цим взагалі <laughs> користуватися? Ви знаєте, як це робити? Чи відкрийте меню і вам скажуть, от, будь ласка, ви замовили таке та м'ясо, а ви до нього знаєте, яке вино брати? Це елементарні речі для цих людей, да, для тих, у кого є фінансовий рівень, да, більше, ніж у середнього, а це ж, скоріше за все, те, що ви написали. Ці люди живуть, для них це елементарні речі. Ви готові це підтримати?
От, я зараз це говорю якраз таки для тих людей, для яких оці речі є небуденними. Ось, небуденними. Можливо, ви описали людину, да, для якої речі є інші буденними. І для вас вони є абсолютно <laughs> небуденними, можливо, ви ніколи цього досвіду не мали. Ось так, те саме про подорожі. Наскільки ви хоча б знаєте, що там є. Можливо, вам треба подивитися якісь відео на Ютубі. Я не кажу їхати на Балі, щоб підтримати розмову з людиною, <laughs> яка була на Балі. Це абсолютно не про це. Але ви елементарно хоча б маєте розуміти, що це, де це, для того, щоб підтримати розмову. Те саме, коли ви прийдете, да, то ви, окей, вас обрали. Ви приходите за стіл, де сидить компанія людей, які розумніші за вас, вони щось обговорюють. Можливо, до речі, не на вашій мові. Ось, в них є якісь певні бізнеси, вони розвиваються, вони щось читають, вони десь подорожують. Ви зможете з цими людьми спілкуватися? Оце цікавий момент. Тому що про це якось ніхто не говорить. Знаєте, всі говорять про те, що чоловік, там, жінка щось повинні, але при цьому, коли реально <laughs> доходить, скажімо так, до певних, я б сказала, це такі певні технічні питання, деякі люди не можуть підтримати це. Вони не можуть цього зробити. Ось так. Тому реальність дуже є важливою. І останній пункт, відповідно, на що ви, собственно говоря, <laughs> хочете дізнатися відповідь, це де ваш партнер буває. І це ви маєте відповісти на це питання, тому що, дивіться, якщо ви написали, що ви хочете собі там жінку, чоловіка, який займається спортом, ходить на якісь, не знаю, вебінари, слухає якісь лекції, то що ж ви його шукаєте? Я завжди, знаєте, я не можу сказати, що я скептично відношуся до Тіндера чи якихось таких подібних речей, але реально розумію, що, скоріш за все, людина, якої є чим зайнятися в житті, вона вряд ли буде сидіти на Тіндері і на цих всяких штуках. Бо, ну, йому, скоріш за все, неважливо, це жінка чи чоловік. Да, можливо, там є якийсь відсоток саме людей, які можуть таким чином знайомитись, але, ну, я що-то, у мене є сомнення. Я, звісно, не заперечую чи якось стверджую це, але самі подумайте, ну, якщо у вас є насичене життя, ви живете своїм життям, у вас є якісь певні взаємодії з людьми, для чого вам ще Тіндер? Для чого вам гаяти час в Тіндері? Я не кажу, що там немає нормальних людей, але я саме говорю про той рівень. От ви написали людину, ви описали партнера певного рівня. Задайте собі питання, оця людина буде сидіти там? І де вона взагалі буде сидіти? Тому що, умовно, якщо ви хочете айтішника, ну, напевно, є сенс сходити на якусь, не знаю, лекцію, на якийсь саміт, їх є дуже багато. Можливо, вам варто, якщо ви, наприклад, жінка, поїхати в Європу. Да? Ну, думайте вже стратегічно. Те саме чоловіки. Я обожнюю <laughs> частину чоловіків, які, знаєте, вони хотять собі дівственницю з якогось монастиря, а шукають її где-то, понимаете, в клубі. От це я таке обожнюю. Ну, якщо вам потрібно, да, ви розумієте, особливо, якщо, наприклад, чоловіки, не знаю, напевно, мене не дивляться чоловіки іншого релігіосповідання, але тим не менш, якщо це людина, у вас є дуже така, ви релігійна особа, і ви розумієте, що у вас є якісь певні правила, з якими ви живете. І ви йдете не туди, де ці люди знаходяться, ну якщо для вас це важливо. До речі, цей пункт я не зазначила, це дуже важливо, дивіться, якщо у вас є якісь певні цінності, якими ви не готові поступатися, наприклад, як релігія, і ви розумієте, що вам потрібна людина, яка буде підтримувати, вона буде схожих, да, поглядів, то для чого ви шукаєте її абсолютно там, де ці люди не знаходяться? Бо в мене, наприклад, такий досвід був. І я розумію, що я не готова приймати, ну, у мене, в принципі, до релігії, певно, є таке відношення своє, але тим не менш, я поважаю людей, які мають свою релігію, окей, це твоє право, але не потрібно мені це нав'язувати. І, відповідно, якщо людина не готова приймати іншу людину, яка не буде підтримувати, да, цього, я не маю на увазі якось негативно про це говорити, але не буде з тобою, умовно, в одній, да, в одному човні, в неї буде своя думка, от, і ви не зможете якби окремо або але разом, да, бути з цими думками, тоді такі стосунки, звісно, неможливі. Якщо чоловік хоче, щоб вона була, не знаю, там не їла певні продуктів, молилася і так далі, а жінка цього не хоче, ну ви ж розумієте, що це ваші дороги розходяться, тому це теж важливо. Якщо у вас є чітке бачення того, хто ви хочете, йдіть туди, де ця людина є, а не шукайте там, де її немає. Ось, і тут ще додам, підсумую таку теж важливу річ. Якщо ви вибираєте не тих партнерів, проаналізуйте, сядьте, що так взагалі відбувається. Тому що тут же ж криється великий, я не можу сказати, що це таємниця, але відповідь на ваше питання, чого ж? Тому що, скоріше за все, ви шукали людей, у вас же були якісь, знаєте, люди, з якими ви там знайомилися, чи ще щось, цього не виходило. Задайте себе питання, чого так відбувається. От ви хочете певну людину, але от не знайомиться, от чомусь ці люди до вас не підходять. Або якщо ви чоловік і ви проявляєте ініціативу, то ці жінки не відповідають взаємністю. Замисліться, чому так. Ось, подумайте над цим. Тому що я завжди кажу таку річ, розумієте, мухи летять на лайно, а бджоли летять на мед. Як би образливо не було, але ймовірно, якщо ви, як то кажуть, притягуєте не тих людей, ви є відображенням цих людей. Якщо ви жінка і до вас ідуть люди, да, чоловіки, які вас зневажають, якою б ви класною не були, скільки б ви б не заробляли, якою б ви розумною не були, це є відношення ваше. Ось так. До вас, да, до самих себе. Те саме чоловіки. Якщо вам постійно, да, то кажуть, ой, попадаються какие-то шлюхи, какие-то вот ненормальні женщины попадаються. Можливо, є сенс замислитись, чого так відбувається. Чому саме вам ідуть ці жінки? От є ж багато різних жінок, багато різних чоловіків, взагалі багато різних людей. Але чомусь вам попадаються саме такі люди на вашому шляху. Подумайте, чим ви резонуєте, тому що є така концепція, да, скажімо так, вібрація енергії, називайте це як хочете, але тим не менше. Тобто, якщо ви резонуєте Я б, не знаєте, я б це назвала такий, <clears throat> зараз я скажу, от від вас, знаєте, наче як запах <laughs> певний. Тобто енергетично люди зчитують, навіть якщо ви в це там не вірите чи ще щось. Тобто ви інтуїтивно, да, ви на підсвідомості це зчитуєте в будь-якому випадку. І виходить так, що є різні люди, і от вас же люди теж зчитують. Якщо ви в собі не впевнені, скоріш за все, ви будете притягати те, що буде вашу невпевненість підтверджувати. Те саме, якщо ви чоловік. Ваші певні установки будуть теж підтверджувати, життя буде підтверджувати це. Якщо ви думаєте, наприклад, що немає нормальних жінок чи немає нормальних чоловіків, це те, що будете отримувати в своєму житті. Це те, як працює життя, да, всесвіт, не знаю, називайте як хочете. Як тільки ви переналаштовуєте своє мислення, і ви кажете про те, що є різні люди, вони мають бути право різними, да, люди мають право бути різними. Але от мені потрібні тільки хороші люди. Я притягую тільки хороших людей. Ваше життя вже їм змінюється. Тому що те саме, коли, знаєте, кажуть, от є, жінки кажуть, всі чоловіки погані, козли, якщо бути точними, а всі жінки меркантильні сучки. Як думаєте, ці люди кого будуть зустрічати? Правильно, меркантильних сучок і от мужиков-козлов. Вони інших бачити не будуть. Так працює з різними речами в нашому житті. Якщо ви будете думати, що гроші достаються вам тяжкою працею, ви ніколи гроші заробляти легко не будете. Тільки тоді, коли ви змінюєте своє мислення, розбираєтесь, за якою ви програмою живете, тільки тоді це починає змінюватися. І це теж має дуже велике значення в формуванні взагалі стосунків, тому що, скоріш за все, коли ви натиснули на це відео, вам не просто цікаво, де знаходити свого людину, а вам же важливо ще й побудувати ці стосунки, чи не так? Тому це питання є глибшим. Зайдіть на мій канал, якщо ви новенькі. Подивіться, є багато відео на цю тему, де ви можете щось для себе нове дізнатися. Ось. Мислення є фундаментом, якщо ви думаєте певні... Це, знаєте, як програмування. Є iOS, є Android, є якісь ще, не знаю, Windows, допустим, да? Якщо ви живете за цим програмуванням, ви будете отримувати в своєму житті те, як ви думаєте. Так працює життя. Можете спробувати, якщо ви не вірите. Замініть якусь певну установку, яка вас не покращить ваше життя, на іншу. Подивіться, що буде. Ось так. Це така таємниця життя. До речі, не знаю, це досить така... Я не можу сказати, що це складна річ. Знаєте, люди більшість, по-перше, думають, що це якась діч, а по-друге, вони не готові до цього, ну, вони не готові щось змінювати, хоча це так елементарно просто. Ви можете реальне мислення своє змінити за місяць. Якщо, я не можу сказати, що прям всі аспекти життя ви можете змінити, але якусь одну ви можете, якщо, наприклад, це гроші, ви сідаєте за місяць, ви можете змінити певні установки в своїй голові з приводу грошей. Або кохання, будь-що може бути. Ось так, любі. Будемо на цій ноті завершувати. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть коментарі. До речі, мені так приємно, інколи мені пишуть такі розгорнуті коментарі. От, і я думаю, це мене хейтить или ні? <laughs> От, але мені все одно приємно. Тому пишіть, що ви думаєте, можливо, щось ви цікавеньке. Можливо, ви, до речі, можете якісь ще додати поради, рекомендації іншим людям, це буде теж корисно. От, якщо вас зацікавили, до речі, консультації, ви можете знайти всю інформацію під відео.
Все, любі, цілую вас, обіймаю, гарних вам днів, кохань, побачень і до зустрічі в наступних відео.